У дві тисячі одинадцятому році ми прийняли рішення починати бізнес. Почали з того, що купили кілька корів, кілька теличок. З кожним наступним роком ми потрохи збільшували розміри приміщення і стараємося виробляти якісне молоко. Були дуже великі проблеми. Не було доступу взагалі до палива. На заправках нічого немає, посівний сезон починається, насіння немає, добрив немає, люди всі в паніці. Це, це дуже складно було. Локація нашого бізнесу, вона поруч з польським кордоном. Тобто ми бачили, як люди втікали з країни. Люди стояли по кільканадцять годин по добах, не маючи доступу до, до їжі, скажімо так. І ми разом з нашими сусідами, з друзями, з місцевою владою допомагали всім, чим могли, розвозили сире молоко. Перш за все була розроблена хороша програма інформування виробників-фермерів. Ми маємо хорошу співпрацю з нашим банком-партнером. І після того, як стартувала ця програма, банк нам розповів про умови кредитування. Ми побачили велику перспективу. Ми купили два трактори, ми купили лінійку для заготівлі кормів, дуже хорошої якості прес. Також ми отримали кредит у вигляді оборотних коштів, які дозволили нам закрити певні фінансові питання, які виникли після повномасштабного вторгнення. Перш за все, ми любимо тварин. Ми в двадцятому році купили систему визначення охоти ізраїльську. Вона дозволяє на кожну корову повішати датчик, який аналізує поведінку корови, активність корови, її жуйку. При виникненні проблем ми бачимо проблему набагато швидше, ніж може сама корова показати. Робот не спить, він не має кавоперерви, він не хоче відпочити. Кожних дві години він виїжджає на свій маршрут і завжди підгортає корм ближче до тварини, щоб вона мала доступ до нього.
Наша основна мрія – це перемога. А далі рухатись вперед. І, напевно, наша така потаємна мрія, яку ми б хотіли досягнути, це розвинути крафтову переробку з нашого ж молока. Ми би хотіли виробляти хороше, якісне пастеризоване молоко, якісні кисломолочні продукти і хороше якісне масло. Поки що назву тримаємо в секреті, є там певні напрацювання, але це буде цікаво.